Хронікою, літописом, підручником історії і то не існуванням української мови, то принаймні існуванням першу. У нас є сьогодні
В побуті у моїй рідній сім'ї, де я народилась, розмовляли дуже красивою українською мовою. І я, а я ж пішла вже в російську школу, і, ну, самі знаєте, що за радянські часи ми розмовляли всі російською мовою. І мені дуже от гріє оце пам'ять моя, пам'ять моєї сім'ї, моєї рідні всієї. І тому я повертаюсь, хочу вернутися в свої истоки.
це конкурс призовий і гроші
Мови назад, тому що як люди чують, що переходять, в основному процентів, напевно, дев'яносто люди переходять на українську мову в даний момент. Важливо повертатись не тільки до української мови. Українська мова – це як, ну, код нації. Ми знаємо це і все, але повертатися до всього українського, в першу чергу до розуміння історії правильної, яка вона є, скільки цих заборон української мови, скільки переламу, скільки слів, от я вживаю багато таких слів і російських і так далі. Тому треба займатися, працювати над собою.
батьки з дітьми. Це і гідно відсвяткувати і повість минулих літ. Це у нас перший. І саме тут у нас за тринадцять-тридцять кілометрів до лінії активних бойових дій набагато більше потреби в розмовному клубі, не в форматі навчання онлайн, саме щоб учні, ну, студенти, дорослі, які вивчають мову, здобували українську, знання української мови на якийсь рівень, там бе два, бе один, а саме розмовний клуб, який створює україномовне середовище, бо люди потребують спілкування більше, ніж якихось формальних знань.
Рідна мова – це коли в тебе в душі вона сидить, ти ніколи її не зрадиш. Вона, вона завжди приносить, приносить радість, коли ти спілкуєшся на своїй рідній мові. Але, чуєте, російський імперіалізм нищив нашу українську мову всіми е, методами, які можливі.
Яцин відмовився бути бідним, ще раз повторюся, врахувавши Нестора до числа.